От такі ще ірисики починають зацвітати. Бачите, ще добре не розкрилися квіточки. От. А тут будуть рожеві. Декілька ірисів. Я тут багато в цьому куточку не садила. Посадила декілька таких коричнуватих, рожеві. Оці, ці мені дуже подобаються. Дощик намочив, бачите, їм тяжко. Треба оті потрусити. Бачите, як нагнулися. Красота. Тут в мене, он дивіться, розочка хоче зацвітати. І тут я стою біля куща винограду, якого я ніколи не накриваю. Треба чимось після дощу обов'язково обробити. Зав'язалося море. Не накриваю, не граюся з ним. Мені нема часу.